У пари лебедів-шипунів, які оселилися на водоймі в Костянтинівці, вивели шість пташенят. Ці птахи занесені до Червоної книги Донецької області та є рідкісними, каже орнітолог Максим Височин. Станом на 2017 рік на підконтрольній території їх налічувалось 150 сімей.
Тут необхідна охорона кожної окремої пари. Кожна окрема пара, вона на території Донецької області, вона має велику природоохоронну цінність. І навіть якщо на якихось водоймах в нас поселялися ці птахи, то ці водойми то рекомендується оголошувати об'єктом природно-заповідного фонду, охороняти їх місця гніздування, звісно, повністю забороняти в цих місцях полювання.
Птахи здебільшого харчуються водоростями та молюсками. Оселяються вони на спокійних водоймах, де немає шуму. Наближеність до військових дій може вплинути на розмноження птахів та їх кількість, каже орнітолог. Годувати лебедів, особливо влітку, спеціаліст не радить.
Він досить добре себе почуває в природі, в природних умовах. Він досить добре знаходить собі їжу. Тож підгодівля їх, особливо зараз, влітку, це не має ніякого сенсу і навпаки це може призвести до якихось не дуже добрих вже наслідків, тому що птах, в нього досить різноманітний раціон.
Маленькі пташенята відрізняються від дорослих особин кольором. Зараз, каже Височин, період, коли маленькі пташенята починають оперюватися та ставати на крило. Вже в наступному році вони будуть створювати пари та відкладати яйця. Лебеді-шипуни також мешкають в Краматорську та Святогірську. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.